Що буде, якщо завантажити на YouTube чи TikTok 20 відео за один день? Вони не наберуть переглядів, чи навпаки сайт побачить активність та почне просувати канал? Як працюють алгоритми на YouTube чи TikTok? Ви не знаєте? І я не знаю. Саме тому зараз це і перевірятиму. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні мої цікаві відео. І поїхали!
Dancing in the stardust, we're weightless.
Я прокинувся, поснідав і відразу пішов знімати короткі відео на YouTube чи TikTok. Скажу відразу, що вони були не гірші за мої попередні відео, ну і не кращі, тобто от в такому середньостатистичному балансі. Отож переходимо на мій YouTube канал і дивимося, скільки відео мої набирали до цього. 800 переглядів, 800, 1000, 900, 1400, 2000 і так далі. 600, 500, 8000. Ось є відео 13 тисяч залетіло трохи, тобто якісь менше тисячі. Ось така середня статистична кількість переглядів на моїх відео, щоб було з чим порівняти. Отож я завантажив два відео і бачимо, як починають рости перегляди. Ось тут справа бачимо статистику за останню годину, кількість переглядів. І знизу бачимо назву відео челендж і перші заморозки, ось перші перегляди з сьогоднішніх відео. Ну що ж, друзі, за 4 години мені вдалося зняти і завантажити 10 відео YouTube Shorts і дивимось по переглядах. 700, 700, 10, 700, 400, 500, тобто переглядів небагато. Навіть жодне відео більше тисячі не набрало. Ну це поки що можливо воно ще якесь вистрелить. 16:30 вечора, і я реально цілий день займаюся зйомкою і публікуванням даних відео, і на даний момент завантажив 20 відео. І ось подивимось по переглядах. Перше відео 800, 800, далі 12, 1400, 600, 14, там 700, хоча б щось набирали. Перша десятка. І рівно після першої десятки відразу відео всі падають 14, 20, 30 переглядів, тобто навіть сотні немає. Рівно 10 відео набирали, і далі після 10 YouTube ніби просто не дає розповсюдження для цих відео. Просто стоять на місці перегляди. А що по підписниках було 6501, стало 6507. Тобто всього 6 людей підписалось на канал. На даний момент пройшла рівно доба з того, як я завантажив останнє з 20 відео. І яку картину ми бачимо? Перші 10 відео додали трохи переглядів до тих, що були вчора, а друга десятка всього кілька десятків. Тобто чуть-чуть там додалось 10-20 переглядів і на тому все зупинилось. Навіть 100 переглядів жодне з наступної десятки відео не набрало. Ось така ситуація, друзі. На цьому, я думаю, можна завершувати експеримент. Чесно кажучи, я трохи розчарований, тому що реально витратив на це цілий день. Я думав, що, можливо, цими діями якось стимулює трішки алгоритми, щоб вони направили свій погляд саме на мій канал. Але ну, не вийшло. Що ж, друзі, дякую всім, хто дивився, підписуйтесь, поставте лайк, якщо не важко. Дякую всім, гарного вечора.